Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Також самого доброго ранку я бажаю всім, хто не має такої можливості, тому що опинився у складних обставинах, щоб дивитися цю передачу. Але разом з вами ми об'єднуємось у подяках Богові за новий день життя, за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Сьогодні ми знову візьмемо приклад із життя Ісуса Христа, тому що Він навчає нас старанності, адже Він зростав у благодаті і в ласці у Бога і у людей. Мабуть, Він добре знав Святе Письмо. І як записано в книзі Еклезіаста в дев'ятому розділі, в десятому вірші, «Все, що в силі чинити рука твоя, те роби». У простому одязі звичайного робітника він ходив вулицями маленького містечка, вирушаючи на свою скромну працю і повертаючись назад додому. Він не використовував своєї божественної сили, щоб зменшити тягар або полегшити працю. Ісус працював. Його розум і тіло розвивалися. Він не витрачав нерозважливо своїх фізичних сил, а використовував їх таким чином, щоб вони зберігалися сповна. Усе, що він чинив, було зроблено досконало. Він не хотів бути недосконалим навіть у ставленні до знарядь праці. Отож, Ісус був досконалим у всьому, у праці і в характері. Власним прикладом Він вчить нас бути також працьовитими, виконувати свою роботу сумлінно і якісно, оскільки будь-яка праця є почесною. Праця робить наші руки корисними і формує усіх людей так, щоб вони несли частку життєвого тягаря, розвивали фізичні сили і формували здібності. Кожен з нас повинен використовувати якусь працю, корисну для себе і потрібну для інших. Бог визначив працю, щоб вона стала благословенням. Тільки старанний працівник осягає слави і радості життя. Боже схвалення спочиває на тих дітях і молодих людях, які охоче і з радістю виконують свої обов'язки, приймаючи на себе частину обов'язків батька і матері. Такі діти, вийшовши з батьківського дому, будуть корисними членами суспільства.
Протягом усього свого земного життя Ісус був старанним і наполегливим трудівником. Він багато очікував від своєї праці, тому і багато працював. Ісус не ухилявся ні від обов'язків, ні від відповідальності. Потрібно багато виваженості та духовності, щоб втілити біблійну віру у повсякденне життя. І щоб, несучи тягар повсякденної праці вдома чи в майстерні, внутрішнім зором все-таки звертатися до слави Божої. Христос і в цьому допомагав своїм ближнім. Він ніколи не був настільки переобтяжений мирськими турботами, щоб не знайти часу для роздумів над небесним і вічним. Він часто висловлював радість свого серця у співі псалмів і небесних гімнів. Мешканці Назарета нерідко, мабуть, чули його голоси хвали й подяки Богові. Він підтримував зв'язок з небом у піснях, а коли його друзі нарікали на втому, він підбадьорював їх світлими, приємними мелодіями, що сходили з його уст. Хвалебні пісні Христа, здавалося, проганяли злих ангелів і, подібно до фіміаму, наповнювали все довкола приємним ароматом. Думки його слухачів переносилися із земних домівок у небесні оселі. Ісус дає також нам силу, щоб ми могли перемагати зло і бути життєрадісними. У Євангелії від Луки, у двадцять другому розділі, у тридцять першому та тридцять другому вірші йдеться ось про що. І Господь сказав: «Симоне, Симоне, ось сатана випросив вас, щоби пересіяти як пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не забракло тобі віри». Ісус є князем життя. Він мав силу в Богові і переміг за свій народ. Спаситель, котрий молився за тих, хто не відчував потреби в молитві, і плакав за тими, хто не відчував потреби у сльозах, тепер перебуває перед престолом Божим, приймаючи і представляючи своєму Отцю молитви тих, за кого він заступався на землі. Приклад Христа для того даний нам, щоб ми наслідували Його.
У нашій праці по спасінню душ потрібна також і молитва. Тільки Бог може примножити насіння, яке засіваємо. Ми часто падаємо, оскільки не усвідомлюємо, що Христос Духом Своїм завжди присутній з нами. Як Він перебував з учнями у дні свого подвигу, коли ходив по землі. Віки, що пройшли, не змінили його прощальної обітниці, даної апостолам, коли він піднісся від них на небо. І він сказав слова, записані у Євангелії від Матвія в двадцять восьмому розділі. «І ось я з вами повсякденно аж до кінця віку». Христом визначено, що проповідь про нього, до того ж розп'ятого, повинна звіщатися з покоління у покоління людям, які прийняли естафету від перших учителів істини, тобто від учнів. Великий учитель передав силу своїм слугам, як скарб цей носять в глиняних посудах, як він говорить порівняння це у другому посланні до Коринтян. Христос керуватиме працею своїх вісників, якщо вони очікуватимуть впливу керівництва. Із щирістю та з вірою, які не будуть відкинуті, вони благатимуть Бога про силу і стійкість для перенесення випробувань і виконання обов'язку. Їх вуста будуть освячені дотиком живої жаринки із жертівника небесного, щоб вони могли говорити Божі слова людям. Господь Бог мені дав мову вправну, щоб уміти зміцнити словом змученого. Він щоранку пробуджує, збуджує вухо моє, щоби слухати, мов учень. Христос сказав Петрові, як ми читали: «Симоне, Симоне, ось сатана домагався, щоби просіяти вас, як пшеницю, але я молився за тебе, щоб не поменшала віра твоя». Хто може оцінити плоди молитви Відкупителя світу? Коли Христос буде із задоволенням дивитися на подвиг своєї душі, тоді лише буде видима і зрозуміла цінність його ревних молитв, піднесених у той час, коли його божественність була прихована людським єством. Ісус просив не лише про одного учня, але й про всіх, як ми читаємо у Євангелії від Іоанна в сімнадцятому розділі. «Отче, котрих Ти дав мені, бажаю, щоби там, де я, і вони були зі мною».
Його погляд проходив за невідому завісу майбутнього і читав історію життя кожного сина і кожної дочки Адама. Він відчував тягар і сум кожної душі, що переживає спокусу, а тому гаряче молився не лише за своїх учнів, що були з ним, але й за усіх своїх послідовників до кінця часу. Ця молитва стосувалася також і нас. Коли усі людські підпорки впадуть, тоді Ісус прийде, щоби допомогти. Його присутність розсіє темряву, вона розжене хмару мороку і підтримає знедолену душу. Я хочу молитися, щоб віра наша в ці обітниці дала свої результати і щоб ми відчули ту підтримку, яку дає Ісус. Наш дорогий Небесний Ісус, схиляючись у молитві в ці хвилини, ми складаємо щиру подяку за Твою безмежну любов, за охорону, за життя і здоров'я, яке Ти підтримуєш і посилаєш, за час, який Ти дав нам сьогодні, щоби послухати слова правди Твоєї святої. Ми за все Тобі дякуємо. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти дав приклад життя, проживши від немовляти до дорослої людини, де Ти прикладом життя свого показав, як потрібно відноситися до обов'язків, бо написано про Тебе, що Ти зростав у ласці і в любові, і в Бога, і в людей. Дай мудрості і нам, Господи, жити так, щоби прославити Твоє святе ім'я тут, а колись прославляти і в вічності. Тому просимо Тебе, навчай нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце, і в день, коли Ти прийдеш, щоб ми з радістю вийшли назустріч Тобі, Господи. В руки Твої віддаємо сьогодні життя наше, життя наших дітей, рідних, близьких. В руки ж Твої віддаємо життя кожної знедоленої людини, Господи, яка піднімає свій голос до Тебе і шукає порятунку у Тебе, Небесний Батьку. Поблагослови усіх, хто сьогодні має проблеми в житті, не залишай милості тих, хто сьогодні поранені на фронті. Господи Боже, змилосердися, нехай настане мить і припиниться війна, нехай настане мир. Боже дорогий, Ти в силі зробити це все. Тому благаємо це все в дороге ім'я Ісуса Христа. Почуй нас і благослови миром. А за милості і за все, що Ти зробив для нас, жителів планети Земля, віддавши своє життя, заплативши за наші гріховні борги, ми дякуємо Тобі, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Мабуть, немає більш гарного, доречного прикладу життя, який залишив для нас Ісус Христос, даючи нам чудову пораду: все, що в силі чинити рука твоя, те роби, в житті роби, тому що коли ти підеш у могилу, там вже нічого робити ти не зможеш. Багато людей залишили на землі гарний слід, але ж багато залишили і не такий. Досить таки багато людей буде спасенних, тому що вони за життя цього віддали своє серце Ісусу. На превеликий жаль, як написано у Святому Письмі, багато буде й тих, хто не зробили цього. Тому, дорогі мої, давайте сьогодні, коли Господь дав нам життя, і ми можемо щось робити, нехай Господь допоможе нам, щоб ми робили все, як для Господа. Тому що Ісус молився за нас. Він просив Небесного Отця, що якщо диявол буде спокушувати, захоче звести, то Він каже, я буду захищати тебе, щоби ти не зрікся своєї віри, щоби ти не залишив дорогу правди. Тому сьогодні, коли Ісус молиться за нас, давайте і ми своїми молитвами звернемося до Небесного Отця і попросимо князя життя, в якому є сила, щоб перемагати всяке зло, щоб ми пройшли цей життєвий шлях у надії, вірі і любові. А це ключі від раю. Тому нехай Господь допоможе нам не втратити ці ключі і бути разом з Господом у вічності. Нехай Господь благословить вас такими бажаннями. До побачення.